Від початку купального сезону в Кременчуці щотижнево моніторяться та контролюються два офіційно дозволених місця відпочинку людей на воді – центральний пляж річка Дніпро та у парку Кагамлицький на річці Сухий Кагамлик. За результатами санітарно-мікробіологічного дослідження станом на 4 серпня поточного року показники забрудненості води у цих водоймах не відповідають санітарно-гігієнічним вимогам.
По результатам проведених досліджень ми маємо слідучу характеристику. <clears throat> В першу чергу ми досліджуємо індекс ЛКП. Це лактозопозитивна кишкова паличка. Фактично індекс ЛКП не повинен перевищувати 5000 одиниць в 1 мл води. Ми маємо цифри, які значно перевищують допустиме значення, починаючи від 10 разів до 140 разів.
Перевірені об'єкти є небезпечними для купання людей. А що вже й говорити про місця стихійні, не облаштовані для купання і які ніхто не перевіряє. Лактозопозитивна кишкова паличка при потраплянні у шлунково-кишковий тракт людини може викликати гострі кишкові інфекції. Особливо ці захворювання небезпечні для дітей.
Це дійсно дуже серйозне питання. Я хочу попросити всіх кременчужан, гостей нашого міста, що при відпочинку на воді обов'язково застерігайтеся від того, щоб ця вода потрапляла в органи травлення. Простіше кажучи, не ковтайте цю воду, не мийте руки, не мийте овочі, фрукти. Особливо це стосується дітей раннього віку. І будьте обережні, відпочиваючи на водоймах.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.